Так, вітаємо всіх. Сьогодні у нас дуже гарний день для того, щоб прославити Господа, розвести гуманітарну допомогу, ну і тому подібне.
Да, да.
Ось стільки у нас тут всього.
Да. Мы выезжаем сейчас.
Так, це Олександр. Він зараз розповість, що він куди, звідки везе і що він
Выезжаем с Курахова.
Веземо,
<laughs> хоче від цієї поїздки. Угу.
веземо гуманітарні набори. Фонд «Жива надія». Ми регулярно працюємо на прифронтових територіях, але в Вугледарі жодного разу не були. Так що зараз маємо змогу мати спільну таку поїздку. Сподіваємося, що все буде добре і Господь нас, як завжди, рясно благословить.
Амінь.
Взяли з собою для розповсюдження серед цивільного населення десь сто вісімдесят гуманітарних продуктових наборів, десять коробок мила, зубна паста, гігієна і тому подібне.
Был Масипулечкин, мы ему с Леней вот пытались этот. Снимает, как оно. Вообще хорошо. На вас, на всех.
А кто рахує? Сколько? Сколько там? Надо столовую стрелять.
Дизель, что-то ему сильно.
Потому что посередине Донбасса ничего нет.
Едем? По отчеству.